Як зробити автоматичне підкислення під широколисту гортензію, щоб вона менше хлорозила, гарно розвивалася і ми кожного разу перед підживленням не підливали лимонну кислоту. У мене є колоїдна сірка. Я вже прибрала мульчу трошечки, підпушила обережно. І зараз я буду по колу ось так підсипати колоїдну сірку. Пару ложечок столових. Так, ось є ложечка. Обережно розсипаю навколо. З іншої сторони теж. Все. Ось так ми їх перемішуємо. Ось так є з землею. Зараз добре робити це у вересні місяці, щоб уже навесні знову опять підсипати. Добре працювати вона почне якраз уже весною, а потихеньку через місяць. Вітерець добре розібрався вже декілька днів, але ось так я обережно перемішую. Все, мульчу я прикрию і пролью зараз водичкою. Прикрила. Тут є в складі і монофосфат калію, якраз добра для гортензії. Тому зараз проливаю водичкою. Так, проливаю з усіх сторін. Можна підсипати гранульовану, але мені подобається колоїдна сірка. Вона трошки швидше розчиняється. Все, готовченко.